Добрий день. Я хочу зробити звернення до Союзу Євангельських Церков. Хочу, хочу зробити звернення до моїх братів, до моїх братів по вірі в Ісуса Христа, які знаходяться, ну, фактично на самому верху. Чому я до вас звертаюсь? Тому що в Мадриді, де я зараз знаходжуся, пастор церкви Ярослав Демко, він, не розуміючи і не усвідомлюючи, робить все, щоб мене посадили в тюрму. Він допомагає росіянам знищити мене і посадити мене в тюрму. Я не знаю, чи він це робить спеціально, е, ймовірно, що він робить це не усвідомлюючи. Я хочу е, розповісти вам всю ситуацію, яка зі мною відбувається. Тому я вас дуже прошу, вислухайте мене, тому що якщо ви мене не вислухаєте, і якщо ви не вплинете на цього брата в Христі, Ярослава Демко, то завтра я буду сидіти в тюрмі. І сидіти я буду в тюрмі по, по вині віруючих людей. Я не знаю, як ви будете з цим далі жити, бо тому що в мене лишиться сама дитина жити в чужій країні, де навколо одні вороги. Зараз я вам розповім ситуацію, в яку я потрапила. В двадцять другому році, в травні місяці, це на сімдесят п'ятий день повномасштабної російської війни, в Мадриді проходив безсмертний полк. Тобто росіяни виходили на вулиці Мадриду і хотіли себе продемонструвати спасителями світу від українського нацизму. А я вирішила, я молилася, і Бог мені підсказав, що можна зробити, як можна зруйнувати їхню, а, їхню цю неправду. Тобто вони себе представляли спасителями світу, не будучи ними, будучи насправді вбивцями. Я зайшла в колону росіян з плакатом «Росіяни, за що ви нас вбиваєте?». Поліцейські мене просто силою схопили і винесли мене під радісні оплески росіян. Вони мене в зневажливий спосіб, вони мене винесли з тої колони. Та до того ж вони мене в буцегарні протримали тридцять шість годин, звинувачуючи мене в тому, що нібито я була агресивна, що нібито я побила поліцейського, що я на нього напала, що я така, отака собі персона дуже агресивна.
Я, вийшовши звітом з тої буцегарні, я була в шоці, тому що мене фактично почали називати, що я дуже агресивна людина, яка на всіх кидається, яка... В общем, в общем, я потребувала допомоги українців, щоб вони мене захистили від брехливих отаких звинувачень іспанської поліції, тому що я не вчиняла абсолютно ніяких агресивних вчинків. Далі, що відбувалося далі? Коли я прийшла до українців, я знайшла деяких українців на акції напроти посольства. Коли я туди прийшла, то е, вони на мене накинулися, ті українці, і почали вимагати, щоб я вибачилась за те, що я опозорила Україну, за те, що я зробила великої шкоди Україні. Я була шокована, тому що я не робила ніякої шкоди Україні. Я лише хотіла захистити право України на життя, тому я зайшла з таким плакатом. І я не бачила ніякого е, якогось злочину з моєї сторони, тому я сказала їм, цим українцям, які на мене накинулись, що я не буду вибачатись, тому що я не маю за що вибачатися. Далі я е, приходила в церкву до Славіка Демко іноді. Просто я жила далеко, я не могла туди приходити частіше, але в ту церкву ходила моя дочка, моя дочка і мій син. Далі я, я вирішила зробити відеозвернення до українців, щоб вони мене якось, ну, не віддали мене на розтерзання іспанським поліцейським, тому що іспанська поліція, ну, реально хотіла з мене зробити хулігана, злочинця. Іспанський поліцейський навіть зняв побої, що нібито я його побила. Я розмістила це оголошення в одній з українських груп, яка називається «Оголошення від Валі». Це найбільша група, в якій знаходяться всі українці. Адміністратор даної групи, він мене блоканув, і, е, і я якби залишилась абсолютно одна, не маючи ніякого контакту і можливості доступу до людей. Е, крім того, адміни цієї групи, вони почали в тій групі писати про мене повідомлення, що насправді то я е, московитка, що я агресивна людина, що в Україні за мене, е, що я побила тринадцять осіб, що мене в психушку клали, що я е, з латиносами сплю. В общем, вони про мене дуже, дуже, дуже велику м, таку пропаганду на мене вилили.
Я не могла зрозуміти, чому ці адміни групи, вони так вчиняють супроти мене. Аж раптом, аж раптом ці, я цілий рік страждала від того, що ці люди в, цих, в цій групі мене обливали брудом. Я розуміла, що таким чином вони фактично е, промивають мозги українцям, щоб українці не прийшли на допомогу до мене, коли я буду її потребувати, коли буде суд. Одного разу я прийшла в церкву, тому що моя дочка ходила в ту церкву. І е, я прийшла на молодіжне зібрання. І я побула півтори години, я подивилася, про що говорять люди, як проходить молодіжне служіння. В той час дуже багато вбивали українців. І я помітила, що ці люди жодного слова не обмовилися ні молитвою про, е, за Україну. Мені було дуже боляче, і е, я попросила слова. Е, лідер молодіжного служіння дав мені слово, і я, е, я звернулася до молодих людей і кажу: послухайте, Україна зараз вмирає, Україну вбивають е, росіяни, багато українців віддають своє життя. Невже ви не можете помолитися? Вам, ви не повинні бути байдужими, ви повинні, ви повинні бачити чужу біду, ви не повинні бути як той священник і той левит, які пройшли мімо людини, яка, яка е, лежала край дороги і стікала. Ви повинні бачити біду. І коли я це е, говорила, мене служитель церкви е, перервав і сказав: е, ти не маєш права нічого говорити, бо тому що ти сама є злодієм, ти сама опозорила Україну, і ти є, ти є агресивною людиною. Я, коли це почула, він це говорив привселюдно, при всіх братах і тих молодих сестрах. І я кажу: слухай, що ти таке говориш? А він каже: я говорю то, що я знаю, і те, що про тебе всі говорять. Я була дуже шокована таке почути. Е, Далі, далі відбувалося те, що е, я, я вирішила, е, що мені потрібно якось боротися за своє добре ім'я, бо тому що фактично, ну, мене посадять і в мене не залишиться ніяких людей, які в мене вірять або які зможуть мене захистити, тому що е, ця, е, ця група оголошення відвалів, вона настільки всім промила мозок, що навіть в церкві братам і сестрам вони промили мозок щодо мене. Мені було дуже боляче від цього.
Разом з тим я шукала відповіді на запитання, чому адміністратори цієї групи, вони проти мене ллють оцей весь бруд і, і ведуть проти мене цю інформаційну війну. Я зайшла на сторінку цієї, я дізналася, що адмінами цієї групи є Асоціація Кумбре Еслава. Це найбільша асоціація Мадриду. Я зайшла на їхню сторінку, і мені вдалося подивитися на їхню діяльність, починаючи з чотирнадцятого року. Виявляється, дана асоціація, вона, вона має абсолютно проросійські погляди. І дана асоціація, вона фактично є організатором безсмертного полка. Тобто в чотирнадцятому, від чотирнадцятого по двадцять перший рік вони відкрито і явно організовували безсмертні полки е- і закликали людей туди приходити. Також вони святкували Дні Росії, знаходячись в російському посольстві, де для них накривали величезні столи, які ломилися просто від різнобарв'я страв. Ось, отаке я нарила, дослідила, і в результаті я, я, в мене склались пазли, я зрозуміла, що як інакше може бути, звісно, організатори безсмертного полку будуть все робити, щоб мене оклеветати і щоб мене посадити, тому що я спортила їм безсмертний полк. Тобто я зрозуміла, що, що ці люди, ці рашисти, вони насправді обманюють всіх, тобто вони себе називали Українською асоціацією, вони навіть магазин створили і активно збирають гроші для Зе Се У, тобто іспанці приносять їм гроші для допомоги Україні, і вони ці всі гроші беруть собі, нібито зі словами, що вони це передадуть в Україну. Але можна тільки догадатися, куди ця, ця асоціація з такою ідеологією ці гроші передає. Отже, вибачаюся, я хочу просто вам все розповісти, щоб ви могли проаналізувати, наскільки Славік Ярослав Демко вчиняє, підігрує просто під руку цим росіянам, боячися сказати про них правду, і мало того, він мене кидає їм на зжирання. Він мене, він мене, яка є його сестра в Христі, він просто мене викидає на зжирання цим акулам. Я хочу до цього зараз е, до, дорозказати. Отже, я вирішила створити групу в WhatsApp, е, де, де я зібра, е, де я мала е, мати друзів, українців, з якими би я була би поруч, і в будь-який момент я могла би їх покликати на допомогу, коли мені вона буде потрібна в суді. Я створила групу, І почалася ще більша атака цих росіян, цієї російської асоціації Кумбре Еслава. Вони просто, вони просто почали прямим текстом мені погрожувати, що до мене прилетить ракета з Рязанського училища, до мого куратора і до мене. Вони мене обзивали всілякими словами там привселюдно. Е, в общем, вони не витримували того, що з'явилась опозиційна група. Вони привикли, звикли, що всі групи, в яких знаходяться українці, це їхні групи, тобто вони їх адмініструють. А тут з'явилась опозиційна, вони на мене вилили шквал, шквал, величезний шквал ненависті. Але е, я все ж таки витримала, скажімо, витримала е, цю групу, зберегла, скажімо так, від їхніх атак. І виходить, що зараз в мене є ця група з цими людьми. Але я вирішила, що я не буду мовчати, я подала заяву на цих росіян, які мені погрожували цією ракетою. Вони ще більше почали збільшувати свої погрози. Вони вже планували навіть віче зробити, щоб мене турнути з Іспанії. Вони домовлялися разом з їхньою організацією, діє такий Золотухін Олександр, це людина-біженець з України, який приїхав в Іспанію і написав заяву на Володимира Зеленського, вірніше на Офіс президента, що нібито Офіс президента хотів його винайняти для того, щоб вбити Анатолія Шарія. Тобто це людина, яка просто страшні речі робить проти України. Так ось він разом з цією асоціацією Кумбре Слава, вони планували, як мене екстрадувати, як мене прибрати з Іспанії. Вони домовлялися про віче, де вони проведуть, зберуть всіх українців, а вони ж уже їм промили мозги. Тобто в них фактично дуже легко могло це все вдастися на рахунок мене. Я вирішила тоді зробити наступний крок. Я прийшла в церкву і сповістила в церкві, що в мене, мені погрожують ця проросійська асоціація, що вони мене просто, ну, знищать і тою ракетою з Рязанського училища, або екстрадицією. Я сказала, що я переживаю за своє життя. Після цього е, я попросила молитви, щоб вони помолилися, щоб мене Бог захистив. Е, як я попросила, так і сталося. Церква помолилася, і я виставила дане відео, тобто я записала на відео цю молитву. Е, я напис... я це відео виставила в Ютубі.
Тобто я розуміла, що росіяни, зайшовши на це відео, вони мали побачити, що мене захищає Бог, і вони мене, мені не зможуть завдати ніякої шкоди. Але яким було моє величезне здивування, що буквально в той самий день, як я розпоширила це відео, Ярослав Демко написав такий самий, написав звернення фактично до російської асоціації цієї, яка мені погрожувала смертю і яка організовує безсмертні полки. Ярослав Демко написав до них звернення. Він сказав: прошу, е, прошу вас, щоб ви не ототожнювали нас, на церкву з цією Світланою Нужною, яка себе називає віруючою, в лапках він взяв, що нібито я себе називаю віруючою, а насправді я є в лапках. І далі він продовжив, що, що Бог нас покликав для миру, а не для провокацій, агресії та, та ворожнечі. Тобто він в даному листі, він, ну і далі він сказав, що ми, ми ніякого їй а, захисту не, да, не, дам, не даємо, тому що вона не є членом нашої церкви. Ніякого духовного покровительства, як він написав. Е, іншими словами, він дав поняти російській асоціації: робіть з нею, що хочете, бо тому що ми її не вважаємо віруючою, вона нею не є, а вона є, е, вона є провокатором, вона є агресивна і вона розпалює ворожнечу. Це те, що цей Ярослав Демко написав про мене. Тобто, е, якщо ви прослідкували хід моїх думок, я впродовж року часу, навіть більше, я боролася, я, я страдала від того, що мене, фактично, моє добре ім'я знищують в Мадриді. Тобто ці е, всі російські групи, вони повністю м, про мене тільки там і говорили, для того, щоб, щоб мене іменно такою і представити. Так ось, Ярослав Демко своїм цим постом, він тільки підтвердив те, що я є агресивна, що я є ніяка невіруюча, і що я е, з моєї сторони тільки ворожнеча. Далі він завершив слова, що е, Бог покликав до миру та єдності з різними організаціями. Тобто Демка Ярослава Бог покликав до єдності з російською асоціацією, яка вбиває українців, яка, яка підтримує війну, підтримує вбивство українців, іншими словами.
Ось такі справи. Я хочу просто, щоб е, якщо серед вас є, я вірю, що є люди віруючі, які зрозуміють суть, про що я зараз говорю. Ярослав Демко, він мене просто знищує, він мене кидає в зуби шакалам, він мене просто допомагає знищити. Вони, вони називають мене агресивною людиною через те, що я зайшла на безсмертний полк до росіян. Я не мала права зайти, я агресивна людина. Я, в мене просто немає слів е, з цієї ситуації, і я просто вражена, я вражена такій, е, такій братській любові. Тому я, я вам, я вам кажу, дякую, я дякую, Славік, вам, у вас троє дітей, дякую вам, що і за вас я буду сидіти в тюрмі, тому що ви робите все, щоб мене саме так рахували. От зараз росіяни візьмуть ваш лист, занесуть в поліцію, поліція прочитає і подумає: о, клас, дійсно, це доказ того, що вона побила поліцейського, бо тому що навіть пастор церкви говорить, що вона агресивна, що вона ворож... ворожнечу проводить. Ви розумієте, що ви зробили для мене, що ви зробили для моєї дитини. Дякую вам, шановний Ярослав Демко, ви дуже хороший брат. А тепер я хочу, я хочу розповісти про себе, бо тому що він пише, що я в лапках віруюча. Якби я була в лапках віруюча, я би не лізла в ту колону до росіян, тому що я хотіла захистити право українців на життя. І коли я туди йшла, я розуміла, що моє життя буде в небезпеці, тому що я фактично встану проти цієї, цих рашистів, виступлю. І я йшла, і Бог мене підкріпляв словами, що нема більше тої любові, як хто душу свою віддасть за своїх ближніх. Я йшла туди з, ці, з цими словами. Я розуміла, що я проявляю любов. Я віддаю свою душу, будь зі мною, що буде, але я піду захищати Україну. В чому я, так звана, в лапках, по-вашому? В чому? В тому, що я не мовчу? В тому, що я щось роблю для того, щоб врятувати українців? А ви це називаєте агресивністю, а ви це називаєте, називаєте ворожнечею. А ви не помітили, що вони нас вбивають? Ні? А може, вам треба подивитись новини і подивитись, скільки вже росіяни вбили українців, а ви й далі пишете, що ви з ними заодно, що ви з ними, вас Бог з ними до любові і до єдності покликав.
Славік Демко, ви ведете себе дуже жахливо. Жахливо. Я прийшла до вас в церкву повідомити, що мені погрожують вбивством Російська асоціація. І ви замість того, щоб сказати їм, для чого ви їй погрожуєте, ви сказали, робіть з нею, що хочете. Ми до неї не причетні, ми її рахуємо скандальною. Ви мене рахуєте скандальною за те, що я намагаюся врятувати, допомогти Україні. У мене просто нема слів. Ви, ви дуже підло, ви дуже погано вчиняєте в очах Бога. І якщо мене посадять, ви будете винуваті в тому. Тому що завдяки вашим словам, вашим наклепам на мою адресу, що я нібито віруюча, я ніколи в житті ні до кого не виявляла ніякої агресії. Жодного разу я нікого не вдарила, жодного разу. А ви будете розказувати, що я агресивна, да? Поліції ще підіть, поможіть росіянам ще довести в поліції, що я агресивна. Ви краще дізнайтеся про мене більше. Дізнайтесь про мене більше. Я агресивна. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почався Майдан, коли на Майдані почали вбивати людей, я поїхала на Майдан для того, щоб прикликати людей. І не тільки на Майдан. Я по Україні їздила і кликала людей до молитви за Україну. Ви бачите в моїх діях агресивність? Я приїхала на Майдан, я проводила там музичні вечори. Я грала пісні на гі-, під гітару, проповідуючи Ісуса Христа людям. Це також агресивний мій вчинок, так? Чи який мій агресивний вчинок? Чи, можливо, мій агресивний вчинок <coughs> це коли я пішла в прийма-, в приймальню до Януковича і написала йому лист: шановний Віктор Федорович, не вбивайте людей на Майдані, а розкайтеся краще, а ми вас, а ми вас всі разом пробачимо. Може, в цьому я проявила агресивність, по-вашому? Або, можливо, ви називаєте агресивністю, це коли півроку назад я працювала на роботі з росіянками, і мені ці, е, і я, в мене було день народження, я під час свого дня народження я була в шоковому стані, тому що буквально, е, буквально за декілька днів до мого дня народження була новина, що вбили п'ятдесят наших полонених в О-, е, в Олексіївці, чи як я забула, в Олексівцях, я не пам'ятаю, як звати той населений пункт. А нашому військовому, е, відрізали геніталії, і це відео я І бомбили, куча вбивали наших українців. І я працюю з росіянками, і я звертаюся до них на роботі. Дорогі росіянки, колеги мої по роботі, допоможіть нам, допоможіть якось щось зробити, щоб нас не вбивали, щоб ваші ракети не, не падали, щоб ви нас не вбивали. А вони мені заявили: Світлана, що ти хочеш, ми маємо право убивати вас. І після цього, коли вони відкрили свою сутність, вони пішли до начальника і мене вигнали з роботи начальство. І я не мала права визвати поліцію і сказати, що тільки що я чула погрози на мою адресу, так? Може, в цьому я агресивна, що я написала заяву на цих росіянок. В чому я агресивна, Ярослав Демко? В чому я агресивна? Можливо, зараз вам не подобається, яким я тоном говорю. А яким мені ще тоном говорити до вас? Якщо ви не чуєте, ви не чуєте, ви не бачите, у вас зашторені очі, ви нічого не бачите, що відбувається в Мадриді. І ви не бачите, що робите ви, як ви проклинаєте ваших братів і сестер, як ви їх зрікаєтеся. Хіба Бог вас прикли-, покликав до такого, щоб зрікатися, віддавати своїх братів оцим от монстрам на, на зжирання? Вас до того Бог покликав. У мене до вас питання. Я не знаю, як до вас стукати, бо тому що ви холодні. Я не знаю, ви якісь, мабуть, сліпі. Ви знаєте, ви сьогодні так вчиняєте з вашими близькими. Але повірте, Бог від того не в захваті. Сьогодні ви мене, ви мене сьогодні поплюжите, обзиваєте, називаєте агресивною, хоча я такою не є. Я скільки разів випрошувала у вас зустрічі з вами, з вашою братською радою. Ви боїтеся зі мною зустрітися, але ви не боїтесь про мене разом з рашистами помагати, розповсюджувати інформацію про те, яка я погана, яка я агресивна. А що я зробила агресивного? Поясніть мені. Поясніть мені, бо я не розумію. Поясніть мені. Чи вам там добре? У вас, у вас діточки поруч, правда? Вам, у вас все добре, але вам паралельно те, як живу я тут в цьому пеклі півтора роки. Вам паралельно, що ви сприяєте ще росіянам знищувати українців, такі ви віруючі. Я звертаюся до Союзу Ради Церков. Поясніть цьому пастору, що так не робиться, що в цьому нема любові, так як він вчиняє зі мною. Я впевнена, що він так вчиняє з іншими віруючими.